Яка сьогодні тиха ніч.
Так, тиха і чарівна.
Ще трішки залишилось попрацювати, і прийде святий Миколай до нашої громади і роздасть подарунки, які не встиг покласти під подушку.
У грудневу ніч таємно Миколай на землю прийшов. Він приносив подарунки, під подушки їх поклав. Чи усі знайшли свої подарунки минулого року?
Всю ніч ми запалили всі зірочки та місяць на небі.
Ага, поглянь, який він ще досі яскравий. Було добре видно святому Миколаєві доріжку до чемних діточок, і сюди знайде він шлях.
Їм наснились казкові сни.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, де Миколай розносить в снах всім подарунки по хатах.
Чемним дітям достаються подаруночки смачні.
А нечемно, що ви знали, замість ласощів різки.
Ми чортики антихристом, нечистим дідьком, до вас примчали аж із пекла. У вас зима, у нас хата тепла, і голод дав копитам раду, я з'їв цукерок, мармеладу. Залишились тільки нові для діток прутики вербові. І кожен з прутиків придасться отим лінивим, що не вчаться.
Всім привіт! Ми разом з вами Миколая почекаємо. Треба дружно заспівати, Миколая погукайте. Дітки, давайте станемо всі разом в коло, візьмемо за руки і заспіваємо пісню «Ой, хто хто Миколая любить».
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Я будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Тоді я буду у вашій команді. Мені так зручніше буде.
Ну добре, вже приєднуйся до нас, ми всім ще покажемо, хто тут головний. Щось мені підказує, що ми повинні триматися сьогодні разом. Наразі незвичайна ніч, здійснюються всі бажання, всі будуть нам заздрити.
Дорогі мої, скажу вам по секрету, що моя сила в серцях добрих дітей. Якщо добра в серцях багато, моя сила перемагає, а якщо мало, переможе зло, чортики та баба Яга.
Ха-ха-ха.
Треба нам усім робити, щирим серцем всіх любити, сіяти в серця добро, відганяти всяке зло. Може, звернемо до Святого Миколая і він швидше спуститься з небес? Повторюйте разом із нами. Миколаю, помічнику Божий, ти і в полі, ти і в домі, на небесах і на землі, заступися і збережи нас від усякого зла.
А пчхи, мені щось не хочеться смажити Івасика Телесика. Що це, совість проснулася? Може стати вегетаріанкою, буду їсти спаржу, живучих овочах. Ще й схудну.
На землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти.
Слава Ісусу Христу, навіки слава! Я лісами, снігами і наметами до вашої громади прийшов. Казали мені добрі люди, що тут дітки хороші, добрі і слухняні. Я хотів вас побачити.
Ми тебе благаємо, святий Миколаю,
Викорени зло, візьми все бажання. Святий Миколай допомагає тільки добрим, чесним та нужденним.
Зло я викореню, якщо діти будуть мені у цьому допомагати. Бабо Яго, ступу не отримаєш, бо бажаєш її для злих справ. А тобі, чорте, потрібно йти до школи, вчитися у перший клас. Така моя відповідь. Я відпочину трішки, в мене розболілись ніжки. А ви радо виступайте і всю нечисть відганяйте.
Сьогодні в Смільному старостинському округу проходить зустріч Миколая. До ялинки зустрічати Миколая прийшло понад сто дітлахів. Вони його давно чекали. Сьогодні Миколай прибув і привіз їм солодкі гостинці. Свято Миколая ми зустрічаємо вже третій рік. Хочу подякувати нашим благодійникам, які долучилися і наповнили торбину Миколая солодкими подарунками. Це директор дочірнього лісогосподарського підприємства «Галсільліс» Володимир Мокринський. Благодійну допомогу надали десять підприємців нашого округу. Дякуємо за надану ялинку, зелену красуню мешканцям села Седенівка Галині і Сергію Чичкам, які надали цю красуню зі свого подвір'я.